Христос посеред нас, дорогі браття і сестри, дорогі друзі. У сьогоднішньому відео хотів би з вами, так наскільки дозволяє обсяг цього відео, підняти таку тему, як хто ж такі є свідки Єгови. Дуже часто, перебуваючи десь у великих містах, чи інколи навіть буває так, що до наших домів навідуються люди, які нав'язливо пропонують нам поговорити про Бога. Маючи з собою Святе Писання, так само дуже часто, і це є обов'язковим, журнали їхньої організації «Пробудись», «Вартова башта». І вони нав'язливо хочуть з нами порозмовляти про Бога, про спасіння людини. Отже, хто ж таки є представники цієї релігійної організації Свідки Єгови? Найперше, чи можна назвати, що це є церква, християнська церква? Абсолютно ні. Тому що у вченні свідків Єгови повністю заперечується вчення Священного Писання, Біблії, канонічної Біблії, яка має 74 книги, зокрема 47 книг Старого Завіту і 27 книг Нового Завіту. І у вченні свідків Єгови заперечується повністю правди, догми вчення Священного Писання щодо того, що Господь нам об'явив у Біблії. Найперше, в чому помиляються свідки Єгови? Помиляються у тому, що вони заперечують ті всі правди і догми віри, як окреслює їх церква, які церква оборонила на семи Вселенських соборах, починаючи від Першого Вселенського собору, закінчуючи Сьомим Вселенським собором, який відбувся у 787 році. Отже, і тому, перед тим, як перейти трохи до аналізу вчення свідків Єгови, дослідимо, що ж це за організація і як їх можна охарактеризувати. Найперше, історія свідків Єгови починається з середини 19 століття, з другої половини 19 століття, і їх засновником вважається Чарльз Рассел, такий собі колишній християнин, який довго блукав по різних протестантських організаціях, течіях, і в кінці став засновником організації Свідків Єгови. Отже, їхня історія є дуже коротка, хоча вони, коли проповідують і нав'язують нам своє вчення, вони кажуть, що їхня історія тягнеться ще від Авеля і таке подібне, отже, це абсолютно неправда. Вони існують з середини 19 століття. Що вони проповідують? Отже, вони проповідують повністю перекручені правди Священного Писання.
Найперше, вони заперечують правду Святого Писання, де Господь об'являє себе як триєдиний Бог. Вони це заперечують. Отже, тому це вже є помилка, тому що у Євангелії від Матея в 28 розділі Ісус Христос перед Вознесінням на небо каже своїм учням і апостолам: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Я з вами до кінця віку». Отже, тут Ісус чітко окреслює, що апостоли повинні проповідувати ім'я Пресвятої Трійці, Отця, Сина і Святого Духа. Отже, це вже є перша помилка свідків Єгови. Друга помилка свідків Єгови є те, що Ісус Христос не є Богом. Отже, це так само є основа віри Церкви Христової, основа вчення Святого Писання. Тому що багаторазово Ісус Христос говорить нам, що Він є Сином Божим, отже, має божественну природу, отже, є Богом. Натомість свідки Єгови навчають, що Ісус Христос не є Богом, але сотвореним Богом Отцем створінням. Отже, це є абсолютно глобальна помилка, яку вони нав'язують, проповідують. І це ми докажемо, коли досліджуємо Священне Писання. Отже, у єврейській мові слово «Бог» множина. І у Священному Писанні в першому посланні Івана, в 5 розділі, 7 вірші, знаходимо такі слова: «Троє свідчать на небі: Отець, Слово і Святий Дух». Отже, тут йдеться про існування Пресвятої Трійці. Далі Ісус підкреслює, що Він має божественну природу, кажучи: «Хто бачить мене, той бачить Отця. Я в Отці і Отець у мені». Послання до Івана, 14 розділ з 8 по 10 вірш. Далі читаємо у посланні в Євангелії від Івана, в першому розділі, 14 вірші: «Слово стало тілом». Далі у посланні в Євангелії від Івана Ісус каже у 10 розділі, 30 вірші: «Я і Отець одно». Отже, ці цитати і багато інших підтверджують, що Ісус є правдивим Богом. Далі вони заперечують існування в людині вічної і безсмертної душі, що так само є правдивим вченням Святої Церкви, тому що людина сотворена за образом і подобою Божою, і тому має вічну і безсмертну душу, яка ніколи не перестає жити. Натомість свідки Єгови кажуть, що в людини душі її немає. Отже, людина помирає, і згідно їхнього вчення, Бог наприкінці світу воскресить праведних на життя вічне на землі, що так само є доктринальна помилка, тому що земля з її ділами минеться, каже апостол Петро у 3 розділі 10 вірші. І буде нове небо, і земля нова, Єрусалим новий, і житло Бога з людьми, каже апостол Іван у книзі Апокаліпсис, 21 розділі з 1 по 4 вірш. Отже, свідки Єгови заперечують, що людина після смерті йде до неба, кажучи, що в небо потрапляють тільки вибрані 144 тисячі вибраних, а інші люди будуть жити на землі. Це так само доктринальна помилка, тому що у єврейській мові 144 тисячі – це число повноти, тобто більшого числа в них не було. Тобто в тому місці йдеться про те, що в небі буде незліченна кількість людей. Вони заперечують вічну і безсмертну душу, і як і так само, що вони заперечують те, що людина після смерті йде до неба. І коли розкаяний розбійник на хресті сказав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм», Ісус каже: «Кажу тобі, сьогодні будеш зі мною у раю». Сказано в Євангелії від Луки, в 23 розділі, 43 вірші. Отже, людина після смерті йде до неба, якщо заслуговує бути з Богом в небі. Отже, вічна і безсмертна душа спонукає нас знову ж таки вірити у вчення Святого Писання, що і грішники будуть жити вічно. І тому людина не перестає існувати в момент фізіологічної, біологічної смерті людини. І тому існує ще місце вічного відкинення – пекло. Каже Ісус, що людина може дати за життя вічне. І бійтеся того, хто людину може вкинути у пекло, каже Господь Ісус Христос. Отже, пекло існує, це заперечують свідки Єгови. Отже, можна ще багато досліджувати місць і вчень, де свідки Єгови повністю помиляються у своєму трактуванні Священного Писання. Більше того, зараз іде війна. Свідки Єгови, вони є так званими пацифістами. Вони кажуть, що воювати не потрібно, що людина не має права брати до рук зброї.
І відповідно, що людина має просто чекати терпеливо на те, що прийде ворог, ворог поневолить і буде захоплювати нашу землю. Уявімо собі, що всі люди поступали би згідно вчення Свідків Єгови. Де би тоді був ворог-агресор зараз на нашій українській землі, якщо би наше військо українське не захищало нас зі зброєю в руках? І тому церква має у вченні право на справедливий самозахист. І тому людина має право оборонятися. Це заперечують Свідки Єгови. Отже, дуже багато лжевчення є у цьому вченні так званих Свідків Єгови. Чи можна їх назвати церквою? Ні. Це є тоталітарна секта, яка має призначення витягувати, виривати невкорінених у вірі людей з лона Церкви Христової, католицької, православної. І більше того, вони стараються проповідувати у тих місцях, де діє Церква Христова. Отже, їхньою метою не є проповідувати хоча би те Слово Боже, яке вони проповідують, хоча це лже Слово Боже, але їхньою метою є виривати людей від церкви. Вихід який? Ми не можемо тих людей зневажати, відкидати. У мене є дуже <clears throat> багато знайомих з цієї організації Свідки Єгови, з якими я маю людські нормальні відносини. Отже, ми не можемо їх зневажати, але їхнє вчення ми маємо відкидати. Ми маємо обов'язок знати вчення, правдиве вчення Священного Писання, вчення церкви, яка обороняє вчення Священного Писання перед різними лжевчителями, якими, зокрема, є Свідки Єгови. І тому вивчаємо Святе Писання, молімося, досліджуємо Священне Писання, ходімо до правдивої Христової Церкви, щоб ми при потребі мали можливість, могли оборонити правдиве вчення церкви. А це ми зможемо зробити тоді, коли ми будемо знати, в що ми віримо, коли будемо досліджувати Священне Писання. Тому бажаю всім нам навчатися зростати у вірі, бути вкоріненими у правдивій вірі, бути вкоріненими у своїй приналежності до церкви, якою є ми з вами, тому що ворота адові її не подолають. Традиційно хочу запросити всіх вас, дорогі друзі, підписатися на мій канал. Якщо вам це відео сподобалося, поставити лайк, написати свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякую за перегляд. Нехай Господь всіх нас благословить. Амінь. Христос рождається.